На устах двадцятишестирічного волинянина Олександра Кордиша щира посмішка, незважаючи на все, що довелося пережити в найгарячіших точках Сходу. Пригадує, ворожі танки під'їхали настільки близько, що їх можна було розгледіти неозброєним оком. Переконаний, українська армія вже давно перемогла окупантів, якби не постійне підживлення Росією технікою та військовими.
Я думаю, звісно, що не може бути. Останні дні вже на території України з цієї східної сторони не могло бути взагалі стільки техніки, що приїхало. Ну, звичайно, російські, наші хлопці е, і документи їхні знаходили на ці, ну, і, і російські, і там і Д Н Р, Л Н Р, там різні документи. Ну, це в більшості і зеки. Ну, кажуть, що заставляють їх йти сюди, щоб там не, не сидіти.
Олександр каже, аби досягнути своєї мети, окупанти не зважають ні на що і готові знищувати навіть беззбройних.
Саме підле це стріляти взагалі по жилих кварталах. Ну, не, це Дебальцево взагалі, я проїжджав там, там немає де жити. Так само село Чернухіно, збоку біля нас люди виїжджали, <clears throat> там теж взагалі розбомбили все.
Антибіотики і відпочинок назначили лікарі двадцятиоднорічному десантнику Андрію. Він також боронив свою країну поблизу Дебальцевого. Все, що пам'ятає, сильний вибух, а опісля лікарі констатували, в нього контузія. Каже, приховує обличчя, оскільки ворог не має бачити втому військовослужбовця, але впевнений, що швидко стане на ноги, оскільки...
Морально, матеріально. Друзі, рідні. Моральний дух у нас стійкий.
Військовослужбовці, які отримали поранення в Дебальцеве, в палатах не засиджуються. Вони проходять обстеження і отримують консультації лікарів.
Значить, вчора прибули з військового, з Вінницького військово-медичного центру одинадцять військовослужбовців. Сьогодні в них явно є струс головного мозку, закрита черепна, остра закрита черепно-мозгова травма у всіх. І вони потребують на даний час стаціонарного лікування біля двадцяти днів.
Рідні військовослужбовців запевняють, що молитимуться, аби хлопці, котрі повернулись, швидше одужали. Молитимуться і за тих захисників, які продовжують на Сході боронити свою країну. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.